Аня, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю. Хочу одразу сказати, що для Харкова ця доба вона почалася з обстрілів, і так сталося, що ми поверталися з одного з відряджень і вже в комендантську годину їхали містом, і наш оператор Володимир Павлов, він в хвилини вибуху, він був просто неподалік цього удару за кілька перехресть, скажімо так, диво, що не постраждав, але вибух був дуже гучний, ракета С-300, яка потрапила в житловий квартал, традиційно в мішені обстрілів росіян, це наша інфраструктура, це наші житлові квартали. На цей раз з Білгородщини відправили цю С-300 в землю неподалік житлового комплексу багатоповерхового. Дуже такі серйозні руйнування в плані будинків, офісних споруд, тільки автівок побито три десятки, це те, що лишали на ніч місцеві мешканці, от просто паркували під домом. А є шестеро людей, які звернулися за меддопомогою, і от можемо показати саме нічну атаку по Харкову, те, що наш оператор, перебуваючи там неподалік, зміг зняти. Пошкоджені вікна близько півтисячі, така велика вирва утворилася. Ну і з тих шістьох людей у нас це троє жінок, троє чоловіків. Хтось звернувся до медиків через гостру реакцію на стрес, великий переляк, хтось з саднами, хтось з царапинами від скла, бо, повторюся, розлетілося буквально от на всі поверхи цей удар. Одразу на місці відпрацювали всі екстрені служби. До речі, хочу сказати, що довелося і також і викликати газовики, тому що ці осколки вони побили газові труби прибудинкові, які підводять газ до будинків. І вже на ранок фахівці Харківської міської філії газмережі, вони все то полагодили, тобто місцеві вони з газом. Але вночі роботи було екстреним і комунальним, і от газовикам, зокрема, багато і щодо обстеження, і щодо ремонтів, і запобігання подальших таких трагедій. На місці Володимир Павлов поспілкувався з людиною, яка теж постраждала. Людина в шоковому стані, звісно, але, на щастя, повторюся, що всі живі і вчасно надана допомога. Пропоную послухати одного з людей, чоловіка, що потрапив під цю хвилю скла від вибуху.
Находился дома, спал на кровати. Два прилета был, первый выбило все стекла, не знаю, порезался как. Потом, когда уже выходил, пытался выйти. Второй прилет был. Ну, двери выбило, все остальное, все что мало в квартире. Ну, выбрался как-то, не знаю, там, порезал руку, ногу немного. Ну, нормально, остановил кровь. Живой, все в порядке.
Отак доба почалася ця для Харкова. Окрім того, хочу сказати, що і в області теж доба почалася приблизно в ті ж самі години. Росіяни обстрілювали Золочів, там серйозні пошкодження теж через С-300. Дві ракети випустили по адмінбудівлям, які серйозні пошкоджені, під удар потрапили і приватні будинки. От Золочів у нас, до речі, дуже часто, на жаль, останні дні потрапляє в це зведення оперативне, в якому ми говоримо про наслідки обстрілів. Але і вчорашній день він теж був неспокійний, зокрема для Харкова. Ми мали одразу два удари по місту, і один з них, я б хотіла дуже показати вам, це Салтівський район. Це звичайнісінький собі приватний сектор, куди випустили росіяни оцей плануючий снаряд, оцей новий тип озброєння, який вони застосовують по місту, по регіону вже близько, напевно, 2 місяців, 1,5 місяці це точно. Це те, що випускається з літака, який навіть не залітає, не підлітає до території України, з Білгородщини він випускає цей снаряд. Це, по суті, от керована авіабомба. І на цей раз мішенню став двір приватного будинку. Дивом немає поранених, тому що теж наші колеги спілкувалися на місці з людьми, які пережили цей удар. Звісно, є руйнування, але от осколки, які розлетілися, вони становили серйозну загрозу для родини людини, для родини, пробачте, чоловіка, от в чий двір це прилетіло, і осколки вони, ну, ледь не спричинили до трагедії, ледь не поранили його дітей. Пропоную послухати, власне, правоохоронців, які теж в перші хвилини прибули на місце, відпрацювали там, дали пояснення, що це за снаряд, вилучили всі уламки і завели, як завжди, відкрили кримінальне провадження щодо от цього чергового обстрілу, ну і також місцевих людей, які потрапили під цей удар.
Було здійснено приліт авіабомби УМПБ Д-30 ну, у приватний сектор цього району. На щастя, постраждалих осіб серед цивільного населення немає, але мають пошкодження вікна 14 будівель та декілька автівок.
Как можно бить частный сектор, куда вы стреляете? Люди, пенсионеры, никакого ни учреждения, ни военных, ни этих объектов. Просто частный сектор, кладбище, частный сектор, парк. Что здесь может быть? Что здесь может быть? Как? Ну, это не люди, это животные, какие-то питекантропы с той стороны границы живут. Крыша поднялась, и он и сел, все поразвалили.
Окна все выбиты из двора.
Окон нету, в хате полно осколков. В стене осколки, ребенок на диване сидел, вот так от головы встрял осколок, караул. Это в одной комнате ребенок и в другой, и в обеих попало, осколки насквозь прошило. Вот осколки, раз, раз, вот. А вот здесь сидел ребенок, а вот смотрите, 20 сантиметров от головы ребенка. Посмотрите, 20 сантиметров. Ребенок сидел в наушниках, смотрел телефон. 20 сантиметров от головы.
От хочу просто підкреслити, що друга доба, вчорашній день, два удари по місту, сьогоднішня ніч, теж удар черговий з різного типу озброєння, тим, чим добивають до міста, от до нас продовжує летіти. І область, от я про Золочів теж згадала, хочу зараз трошки от увагу приділити Козачій Лопані, де теж в вчорашній день били по адмінбудівлям, чомусь от 2 дні поспіль теж північна частина, зокрема Харківщини, вони за мішені обирають наші колишні непрацюючі адмінбудівлі.
Угу.
І от, користуючись нагодою, якщо ми вже сказали про Козачу Лопань, то нагадати, що північна частина Харківської області, вона підпадає під евакуацію, зокрема обов'язково примусову евакуацію родин з дітками, і що є номери телефонів в телеграм-каналах, можу озвучити і тут 0800 339 291. Це безкоштовна евакуація, при якій допоможуть волонтери і також центр, координаційний центр евакуації, вивезуть в місця компактного поселення, в соціальні установи, допоможуть просто бути, перебувати в більшій безпеці, ніж те, що зараз коїться в прикордонні.
Аня, дуже тобі дякую. Бачимо, ворог не зупиняється і він регулярно, постійно б'є по Харкові. Єдине, от в мене, знаєш, ще питання нам Синєгубов каже, що начебто Каба прилетіла, а Терехов каже, що С-300. Відомо, що це було і чим стріляли?
Щодо удару, який був вночі, близько першої години, то це були С-300, прокуратура теж підтвердила це, тому я думаю, просто в повідомленні пана Олега Синєгубова якась неточність.
Угу.
Тому міська влада і прокуратура, ще раз, про поліція також, вони підкреслили, що це були С-300, випущені з Білгородщини. І, власне, вирва, теж розліт осколків, вибухова хвиля, це теж підтверджують. Хоча тут я прошу такої невеличкого розуміння, скажімо так, в наших глядачів, тих, хто читає, моніторить телеграм-канали. Іноді буває так, що повідомлення щодо типу зброї, воно може змінитися, бо застосовують росіяни дуже часто переробки. І от перші ознаки, скажімо так, вони свідчать про один тип озброєння, далі деталізують, уточнюють експерти, і за кілька іноді годин, а інколи навіть днів, вони можуть сказати, що ми змінюємо інформацію, бо ми дослідили глибше.
Угу.
І тому це не рідкість, так, от особливо коли використовують якісь іноземні боєприпаси чи перероблені старі боєприпаси.
Ну і теж треба зважати на оперативність, тому що чиновник на місцях намагається оперативно повідомити, що трапилося. Відповідно, ми розуміємо, що відсоток якихось уточнень будуть згодом.
Так.
Аня, дуже тобі дякую за цю інформацію. Дякую за те, що розповідаєш, що відбувається в Харкові.
Дуже дякую.
З нами була на зв'язку наша кореспондент Аня Черненко.